Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, НаталіяДемедюк. І сьогодні в нашій студії дві прекрасні і багатьом відомі гості. Це Ірина Баковецька-Рачковська, директорка комунального закладу Рівненський обласний центр народної творчості, голова Рівненської організації Національної спілки письменників, письменниця, культурна менеджерка та експертка У К Ф. А також Влада Литовченко, директорка Вишгородського історико-культурного заповідника, кандидат історичних наук, член експертної ради з нематеріальної культурної спадщини при Міністерстві культури та інформаційної політики України. Вітаю вас в нашій студії.
Вітаємо.
Завжди ми з вами говоримо про цікаві теми, і цього разу наша тема буде проєкт «Ткацтво ю ей». Така масштабна назва для такої, я б сказала, теж масштабної традиції української. І дивлячись на те, з яким завзяттям нищать окупанти нашу українську культуру, це ще примножує бажання її берегти. І тому такі проєкти, на мою думку, як ніколи на часі. Отже, розкажіть трішки про проєкт «Ткацтво ю ей», що це за проєкт і на кого він орієнтований.
Ну, власне, ідея виникла не спонтанно, тому що для реалізації такого масштабного проєкту вже було підґрунтя, як і Владою Володимирівною безпосередньо, і Вишгородським закладом, який вона очолює, так і нашим Рівненським обласним центром народної творчості, безпосередньо мною було організовано, проведено і ініційовано, в першу чергу, дуже багато подій, присвячених саме ткацькій традиції. Ну, відповідно, на Київщині і на Рівненщині. Минулого року, наприклад, ми безпосередньо проводили такі заходи, як свято національного костюма, де акцентували увагу на ткацьких традиціях. В кінці минулого року, в грудні, двадцять третього грудня, було відкриття ткацького сезону, тому що традиція почину, ткацького почину в наших бабусь, прабабусь відбувалася саме в грудні, коли вже були закінчені всі роботи, польові роботи, коли грубки починали топитися, пічки топитися, бабуні витягали свої верстати. І темними вечорами, ну, власне, як і сьогодні, на жаль, така ситуація, темними вечорами при свічках працювали, аби весною і влітку їхні родини мали гарний український наряд, об, так, образ, обновки.
Обновки.
Ну і, власне, було ряд заходів і організовано Владою Володимирівною, і на таких дослідницьких, і партнерських, і культурно-мистецьких засадах ми об'єднали наші зусилля для того, аби Київське Полісся і Рівненське Полісся в контексті ткацтва прозвучало і постатями, які популяризували і присвятили все своє життя саме розвитку цієї традиції. Ну і, власне, події, які сьогодні говоритимуть і Україні, і світу про те, що ткацтво – це є один із найдревніших ремесел і потребує не тільки збереження, охорони, але й розвитку, тому що це наша цінність, це наша культура, це наша основна, ну, скажімо, посил, меседжер для світу про те, що у нас є коріння, що в нас є традиції і в нас є відповідний світогляд, сформований віками.
Дякую. Власне, традиція – це якраз те, що відрізняє один народ від іншого. І коли хтось навіть нав'язує якесь там своє псевдобратство, ми розуміємо, що навіть коли, як ви, пані Ірино, сказали, копнути глибше і подивитися на корені і традиції, то дуже видно, хто є хто, хто що зберіг, хто що проніс крізь віки, примножив. І ось сьогодні я ще в студії бачу, ви принесли таке дуже цікаве панно, пані Владо. Я розумію, що у кожної речі є своя історія, і дивлячись, що річ трішки так постраждала, я розумію, що тут теж є історія, причому така відносно нова.
Так, на жаль, цей витвір ткацького мистецтва, я би так сказала, відомої ткалі з Київщини Ганни Іванівни Верес, лауреатки Шевченківської премії тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, народній художниці України, народному майстру України. Це, ця робота знаходилася в музеї ткацтва в Обуховичах. Це філія Іванківського історико-краєзнавчого музею, як і ви дуже правильно відмітили, що вороги завзято знищують об'єкти історичної і культурної спадщини України. І, якщо можна так сказати, одним з перших свідомо знищених об'єктів, раніше багато хто ще сумнівався, що це було свідоме знищення, якраз І припало об'єкту культури, це Іванківському історико-краєзнавчому музею. Тоді ми чули про роботи Марії Примаченко, які багато хто вважав, що не збереглися, але нещодавно Київська обласна державна адміністрація спільно з Іванківською селищною радою, відділом культури, молоді і спорту Іванківської селищної ради відкрили в Українському домі проєкт Марія Примаченко «Врятоване». І це було тих чотирнадцять робіт славетної художниці з Іванківського краю, які все-таки було врятовано. Але, на жаль, громадськість не казала про те, що в цьому музеї знаходились роботи не менш відомої майстрині, яка представляє якраз ткацьку традицію, Ганни Іванівни Верес, яка так само представляє Іванківську землю, і серед нагород, яких є дуже багато нагород вже і в незалежній Україні, але ця людина, окрім того, що вона представляє відомий рід ткаль Пособчук Верес, тому що і мати Ганни Іванівни Марія Пособчук була ткалю, яка передала традиції своїй доньці. І Ганна Іванівна вже мала двох дочок, це Олена.
Ціла родинна школа, можна так сказати.
Це, це цілий рід, який зробив великий внесок в розвитку ткацької справи і е, Іванківського краю, і Київщини, власне, все, всієї України, тому що робота Ганни Верес і е, ткалі з Івано-Франківщини, до речі, також Ганни, Ганни Василощук, е, це була робота, присвячена Тарасу Григоровичу Шевченку у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. І е, ці ткалі, окрім художніх панно і робіт на е, вірші Шевченка, е, вони ще створили єдиний в світі так званий вишитий кобзар. Тобто це міні-видання Шевченківського кобзаря, яке проілюстровано, це видання проілюстровано репродукціями з ткацьких робіт Ганни Верес і Ганни Василощук, яка представляє Франківщину. Тому внесок цієї родини в розвиток нематеріально-культурної спадщини України, зокрема ткацтва, він є величезним. І Ганна Іванівна Верес була ініціаторкою створення музею ткацтва в Обуховичах. Це село, з якого, в якому вона народилася, походила, де народилися її діти, де вона передавала власну майстерність свою. І станом на сьогодні село Обуховичі Вишгородського району Київської області має велику розвинуту мережу, якби і представництво громади, спільноти ткаль. Тобто ця традиція унаслідована, ця земля, скажімо, народила таку велику кількість талановитих людей, які представляють нематеріальні традиції Київщини і України, тому що бортництво Київської області, воно так само представлено Іванківським краєм, якраз Вишгородським районом.
Оскільки років тому ви якраз просували тему бортництва, і дуже вдало це було сприйнято, адже навіть якщо хтось, можливо, і не знав про такі традиції, то люди про це дізналися, і люди тепер пишаються, що так ми маємо, це наша земля, наша традиція.
Дуже дякую за, за таку відмі-, відмітку, якби, але я хотіла би так само погодитися з точки зору пані Ірини. Вона сказала, що ткацтво – це є одна з древни, найдрев-, найдревніших традицій світу. І я б додала, що дійсно три традиції, які в незмінному вигляді мають збереженість мінімум ніж тисячу років, це, власне, ткацтво, це бортництво і це гончарство. І я вважаю, що це три кити, три основи якраз нематеріальної культурної спадщини України. І ткацтво, звісно, має свої характерні ознаки для кожного регіону, але станом на сьогодні спільно з пані Іриною, з якою ми вже втілюємо не перший проєкт за підтримки управління культури і туризму Рівненської обласної державної адміністрації, Рівненської обласної державної адміністрації, Рівненської обласної ради, звісно, комунального закладу Рівненський обласний центр народної творчості і е, е, Вишгородським історико-культурним заповідником, е, Департаментом культури і туризму Київської обласної державної адміністрації, Київської обласної державної адміністрації, Київської обласної ради, власне, відділом культури, е, молоді і спорту Іванківської селищної ради і музеєм ткацтва в Обуховичах, ми, скажімо, розпочали такий міжрегіональний проєкт, який будемо днями презентувати рівнянам, для того, щоб, ну, показати, наскільки наші традиції мають велику силу, наскільки вони мають великий вплив, наскільки вони багаті, тому що це тільки така крихітка того, що ми маємо можливість презентувати, бо кожний осередок, кожна майже територія має свої унікальні живі традиції, і дуже приємно, що є ця спадковість. Тобто є, скажімо, майстри, є люди, які представляють і, власне, презентують цю традицію своїм, своїми роботами, своїм спадком, своїм талантом, і є хто наслідує. І це дуже важливо, тобто ми бачимо, що це якраз багатющість традицій України, вона є унікальною, вона є особливою і вона є, на жаль, такою привабливою для нашого ворога. Тобто це те, що вони прагнуть і намагаються знищити.
Але попри все, попри всі виклики, попри те, що вже десятий місяць у нас триває війна, пані Ірина ось згадувала на початку розмови, що в грудні минулого року було відкриття ткацького сезону. І цього року, незважаючи на все, теж двадцять третього грудня відбудеться відкриття ткацького сезону. Ніхто не зупинить нашу традицію. Ірина, що передбачається?
Два дуже феєричних дні, присвячених і постатям, власне, двох Ганн. Відкриття виставки супроводжує, підсилює їхнє ім'я. Це постать Ганни Верес, про яку пані Влада розповіла, і постать Ганни Леончук, нашої рівненської ткалі, яка сама родом з Володимиреччини, з Полісся нашого рівненського. До речі, сьогодні вже багато років поспіль ми маємо обласну премію за збереження нематеріальної культурної спадщини імені Ганни Леончук. Тобто її ім'я є таким своєрідним символом нас на Рівненщині щодо підсилення традицій народного спадку, народного мистецтва, народної культури. Ну і, власне, відкриття виставки розпочинає плеяду заходів, приурочених нашому проекту і ідеї нашого проекту. Це «Нитка життя Святої Ганни», відкриття виставки двох наших ткаль. Чому саме Святої Ганни? Тому що Свята Ганна вважається покровителькою жіночих ремесел і ткацтва безпосередньо. До речі, Ганна Верес народилася, так, двадцять другого грудня.
Так.
От, і е, приурочується це, знаєте, такий своєрідний е, аналогія е, Святої Ганни, яка оберігає український нарід, і тих Ганн, які є символом е, і які плекають, наче ангели, е, оцю ткацьку майстерність, ткацький напрям в нас на Поліссі, власне, і Київському, Рівненському. Наступна подія – це в нашому Рівненському краєзнавчому, обласному краєзнавчому музеї буде проведено конференцію про ткацьку традицію на Поліссі. Запрошено цікавих дослідників ткацтва. Це, зокрема, і Алла Українець, наша відома дослідниця одягу, українського одягу, одягу на Поліссі. Це Ірина Локшук, яка безпосередньо займається ткацькою традицією. Залучені представники кафедр, де практикується ну, мистецький напрям. Ну і наступний день – це така не тільки етична феєрія, але й естетична, тому що буде представлено дуже багато гарного одягу, який характеризується такою синергією давніх ремесел, тобто і ткацької традиції, і вишивки, і валяння в ну, поєднанні із сучасними там кроями, із сучасними фор-, форматами, формами одягу. Ну і, власне, будуть представлені, буде дефіле від князів Острозьких, одягу князів Острозьких, повстанський одяг, поліський стрій, ну і, звичайно, це все буде відбуватися, міський палац культури «Текстильник», так, така назва дуже всім відома, тому що заклад має іншу.
Дуже цікаво, де це все можна буде побачити? Не пропустіть, краще один раз це побачити, так?
Ну і, звичайно, відкриття ткацького сезону, знову ж таки, локація ем пе ка «Текстильник», будуть діяти паралельні локації, можна буде прийти, подивитися кросна, яким уже двісті років, спробувати самому.
Спробувати самому щось можливо, так?
Будуть запрошені наші відомі майстрині, це Галина Логощук, яка виткала тридцятиметрову доріжку незалежності, буде Ніна Михайлівна Рябчевська, заслужений майстер народної творчості України, носійка, яскрава представниця серпанкового ткацтва у нас на Рівненщині.
Тобто буде що подивитися і в кого повчитися.
Буде дуже багато цікавого. Так.
Дуже розмаїте в нас мистецтво, ткацтво і будь-яка традиція, оскільки ми не просто її бережемо, а ще й кожен регіон намагається її примножувати. І якось ви, пані Владо, зазначили, в кожного регіону є ще свої родзиночки. Це теж дуже цікаво, насправді, і вивчати це цікаво. Але я ще пам'ятаю, що ви займалися питаннями ЮНЕСКО, і ось, а чи цікавляться там а, теж таким мистецтвом, як ткацтво, але ж а, прийняли а, в, до складу нематеріальної спадщини наш борщ український, так, а, зарахували вишивку білим по білому. А як щодо ткацтва, чи є взагалі такий інтерес?
Ну, на жаль, поки не об'єкту елементу нематеріальної культурної спадщини ткацтва від України ще немає, але я вважаю, що ткацтво, власне, яке присутнє на території Рівненського Полісся і види ткацтва, які присутні на території Київського Полісся, після того, як презентувати їх на, в національному реєстрі, в подальшому вони дійсно можуть представляти гідно ткацтво України в ЮНЕСКО. Тобто ЮНЕСКО, скажімо, не обирає, це здебільшого ініціатива самої держави і Міністерство культури і інформаційної політики, звісно, повинен бути якийсь такий стрижень і локомотив, і як є
І реєстр в цьому питанні теж важлива складова.
звісно, і е, після того, як той чи інший елемент нематеріальної культурної спадщини України буде внесено, презентовано в національному реєстрі, тоді, звісно, після кропіткої роботи і відповідності до всіх вимог до елементу ен ка ес щодо подання, після створення номінаційного досьє є шанс, скажімо, презентувати той чи інший елемент до списку ЮНЕСКО. Нещодавно, до речі, є Зараз ЮНЕСКО приділяє в контексті нематеріальної спадщини велику увагу щодо внесення елементів гастроспадщини. Ми знаємо, що от французький багет якраз от внесено після нашого українського борщу. Це елемент, який потребує термінової охорони, але французький багет так само внесено в репрезентативний список нематеріальної культурної спадщини людства ЮНЕСКО. Так що, бачите, от формати не, не лише виключно якісь традиції унікальні, характерні для того чи іншого регіону, а навіть і страви української кухні, які презентовані і подані, і популяризовані державою.
Як цікаво. Останнім часом дуже приємно спостерігати, що українське не просто в тренді, а воно навіть набирає обертів в тренді. Коли в колекціях відомих модельєрів зі світовими іменами ми зустрічаємо мотиви українських вишиванок. Коли ось як пані Ірина зазначила, що автентика в подачі сучасного крою, інтерпретаціях знаходить вжиток серед широких мас і просто стає вже з колекційних якихось надбань, стає нашим побутом, нашими речами, якими ми користуємось. І це прекрасно, бо таким чином ми вертаємось ніби до витоків своєї історії. Чи можна говорити, що українське в тренді і ткацтво теж має повністю право на, називатися трендовим?
Ну, я вважаю, що українське дійсно давним-давно було в тренді, просто що в нас це запозичували, а в нас не хватало е, такої гідності пишатися власними надбаннями. І якщо у українки був вибір між якоюсь брендовою ну, одягом, да, і українським, то, як правило, обиралася брендова річ, яка була просто в масовому якомусь використанні. Але зараз мені приємно бачити, що і молоді дівчата, і жінки, вони використовують в своєму вбранні одяг з етномотивами. Дуже вдало в нас, і це можуть бути і прикраси, тобто намиста, якісь брошки з етномотивами.
Ви розповідаєте, я дивлюсь на пані Ірину.
Так, це, це можуть бути навіть речі повсякденного такого, ну, одягу, да, використання, як ці сучасні костюми, так само з логотипами, з ознаками, з символами України. І це, це чудово, і цим захоплюється весь світ. Врешті-решт, наш президент завжди промаркований тим, що він українець. І це, це круто. Перша леді в нас одягається від і представляє державу на зустрічах з іноземними представниками в речах, дуже вдало підібраних від українських дизайнерів.
Пані Влада,
І я вважаю, що ми, особливо ті люди, які працюють в сфері культури, повинні підтримувати цей тренд і запроваджувати новітні форми, як, наприклад, мені особисто, тому що здебільшого організаційну роботу Проводила пані Ірина, і хоча вона і радила зі мною, але все-таки вона формувала цю програму, і це дійсно повний комплекс заходів, який можна показати в контексті ткацтва, ткацької традиції. І повірте, що сьогодні ми, ми присутні і представляємо проєкт на Рівненщині, враховуючи Київщину. Завтра це можуть бути інші регіони України, тому ми взяли таку дуже об'ємну назву, як «Ткацтво ю ей», і так, і як намистинки будемо оці яскраві елементи ткацької традиції всіх куточків України, ну, представляти, нанизувати для того, щоб формувати і показати, власне, цей,
І сміливо.
Ткати своє панно.
цей унікальний скарб. Да. І кожна жінка, звісно ж, може використовувати в своєму одязі, в своєму вбранні ту чи іншу традицію. До речі, ви сказали, одяг пов'язаний з ткацтвом. У нас на виставці, яка буде презентована в Рівненському обласному краєзнавчому музеї, буде, будуть присутні костюми доньки Ганни Верес, Валентини Верес, яка, слава Богу, жива, але яка є заслуженим майстром України. Але у пані Валентини є така характерна ознака, вона свого часу виткала триста костюмів жіночих для хору «Вірьовки».
Ого.
І хор «Вірьовки» і е, сьогодні виступає в, в, в деяких номерах в тканих костюмах Валентини Верес. І це, повірте, дуже круто. От сьогодні ми е, з пані Іриною якраз перевіряли і брали участь в підготовці до е, виставкового проєкту. І повірте, ці костюми вони не втратили, хоча їм по двадцять, по тридцять років, вони не втратили свою актуальність. Вони є унікальними, особливо, знаєш, коли, якими руками, як, як це створено.
І якісними.
Да? Тобто якісна річ, річ з національної, з національними традиціями, символами, вона завжди, на мій погляд, буде актуальною.
Дякую. Певно, що останнє запитання. Ось ми зараз говоримо про традицію, про прекрасних представниць, але традиція живе тоді, коли знаходяться послідовники. І ось, власне, пані Ірино, ви як представниця Полісся, я знаю, щороку ви влаштовуєте дуже багато заходів, і етнодворик на вулиці Драгоманова в Рівному, один чого вартий, де можна прийти, подивитись, теж спробувати. Ви спілкуєтесь з майстринями нашого краю. А чи є зацікавленість у молоді, чи є послідовники і чи є надія якось монетизувати народну творчість, щоб вона стала цікавою і приносила все ж таки, крім задоволення? Це актуальні речі, і про це треба, мені здається, говорити так нашим майстрам.
Я так хочу в це останнє запитання на такому позитивному, на позитивній такій ноті розповісти історію цікаву. У нас був проект «Етноосвіта всі в купочці». Ми працювали із переселенцями, залучали також і майстрів народної творчості безпосередньо. Ну і е, <clears throat> Лілія Молодцова, це майстриня і фольклористка, вона прийшла до діток в гуртожиток і з бердичком, і вони ткали пояс. Ну і один хлопчик із, от я не пам'ятаю, чи з Маріуполя, чи з іншої, іншого міста, яке на той час було окуповане і знаходився там в тому гуртожитку, підійшов, ну і дуже став цікавитися. І почав сам, ну, років шість-сім, і почав, ну, якби працювати на бердичку. І подивився, і каже, так, значить, я вже навчуся це робити, я його зчу і продам за двісті гривень. А ще, каже, я буду знати, як це робиться, то ідею виготовлення продам за п'ятсот гривень. Тобто монетизація нашим суспільством українським і популяризація, вона вже назріла. І я вважаю, що сьогодні важливо донести в такий період, коли українське суспільство самоідентифіковується нарешті і вбирає в себе свої ж цінності як губка, нам просто треба гарно і правильно донести нашому українському суспільству, що це важливо. І я думаю, що далі процес після перемоги, він стане очевидним, реальним, і е, та дитина, яка сьогодні навчилася не просто ткати, а пізнала е, суть і цінність української культури, вона понесе його і в комерційному напрямку, і в духовному, і в моральному, і в е, ціннісному.
Я вам дякую за позитив, за вашу роботу, що ви робите, за те, як ви міцно і надійно тримаєте культурний фронт. Ось уже десять місяців. Тримайте його, будь ласка, і далі разом з усіма українцями. І всіх ще раз від вашого імені запрошую двадцять третього грудня в Текстильник на відкриття ткацького сезону. Дуже багато всього цікавого підготували наші гості. І краще, повторюсь, ще один раз побачити, ніж багато разів почути, особливо коли це стосується таких прекрасних речей. Нагадаю, з нами були Ірина Баковецька-Рачковська та Влада Литовченко, і я, ваша ведуча НаталіяДемедюк. Підписуйтесь на наш ютуб-канал RIVNE LIVE. Слухайте аудіоверсію в ефірі нашого радіо «RESPECT» на хвилі дев'яносто два і три або ж на сайті радіо респект крапка ком крапка ю а. Вірте в перемогу України, в наші Збройні Сили. Побачимось і почуємось.